Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 12 квітня 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання у вигляді відеоконференції щодо планової діяльності спорудження розвідувальної свердловини 111 Тинівська з метою виявлення покладів газу суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Коротко, як будуть проводитися наші громадські слухання, я зараз розкажу. Порядок проведення громадських слухань. Якщо будуть якісь питання та зауваження до порядку, ви кажете, і ми там коригуємо наш порядок. Отже, відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля і постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення, наші громадські слухання тривають у вигляді відеоконференції. Коротко я розпочну слухання, розкажу про процедуру, як вона розпочалася. Надам слово суб'єкту господарювання і суб'єкт господарювання коротко розкаже про планову діяльність, для чого вона потрібна, і про впливи на довкілля або суб'єкт господарювання, або представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Після цього, після всіх виступів, якщо буде присутня громадськість і будуть якісь питання, зауваження, хто доповідав, має надати відповідь. Якщо відповідь не буде надана, протягом 5 робочих днів надати відповідь необхідно в письмовому вигляді запитувачу. Отже, і якщо ні в кого немає ніяких питань до порядку проведення громадських слухань, почнемо наші громадські слухання. Отже, процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалася 6 вересня 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність, реєстраційний номер в реєстрі старому 20239411041 був оприлюднений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій до Департаменту екології щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходило, про що було повідомлено суб'єкта господарювання відповідним листом. Повідомлення про планову діяльність так само було розміщено суб'єктом господарювання шляхом оприлюднення у двох засобах масової інформації. Це газета «Національний інформаційний бюлетень» з оцінки впливу на довкілля від 8.09.23 року номер 30 та газета «За вільну Україну» від 06.09.2023 року номер 31. Також повідомлення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність.
Потім розпочався другий етап з оцінки впливу на довкілля. Суб'єкт господарювання розпочав другий етап, розмістивши 15 березня 2024 році звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення вже в новому реєстрі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, номер там новий 6839. Оголошення було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 12.04.2024 року в 11 годині. Посилання на громадські слухання було вказано в оголошенні. Так само в оголошенні вказано, що громадське оголошення було розміщено в трьох публічних місцях на території, де планується провадити планову діяльність. І в оголошенні було вказано, що зі звітом можна ознайомитися в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації в паперовому вигляді за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Так само в електронному вигляді можна ознайомитися зі звітом, хто ще не ознайомився, зареєструвавшися в національній онлайн-платформі «Екосистему» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко я розказав, як розпочиналась наша планова діяльність. Прошу, надаю слово представнику суб'єкту господарювання. Представляєтеся і розказуєте про.
Добрий день. Калита Павло, менеджер товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонт». Товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти» проводить свою виробничу діяльність на підставі спецдозволу номер 5351 від 25.01.2022 року з метою розвідки газу нафтогазоносних надр на Тинівському родовищі з подальшим видобуванням газу на Тинівському родовищі. Власне, саме Тинівське родовище, воно знаходиться в адміністративних межах Самбірського та Дрогобицького району Львівської області. Сама свердловина номер 111 Тинів, вона знаходиться в межах Рудківської міської ради. Планована глибина свердловини номер 111 є до 2000 метрів. При виконанні робіт з буріння та прокладання газопроводу шлейфу товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти» завжди дотримуємося усіх норм галузевих та усіх документів регуляторного характеру. Власне, сама свердловина, вона буде передбачати будівництво газопроводу шлейфу та обв'язку устя свердловини. Також за реалізований нами газ ми сплачуємо рентну плату, яка надходить в місцевий бюджет шляхом часткового зарахування. Також підсумовуючи, ще хочу додати, що нами завжди ми співфінансовуємо всі проекти, які відбуваються і в межах громади для загального добробуту громади. Дякую.
Дякую. Дякую, пане голово. Далі, я так розумію, по впливу на довкілля.
Так. Я продовжу. Всім добрий день. Мене звати Бойко Тарас, я представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Доброго дня.
З компанією «Горизонти» ми працюємо давно. Зараз працюємо по Тинівському родовищу. І стосовно сьогоднішнього нашого обговорення, це свердловина номер 111. Передбачається на адміністративних територіальних межах Рудківської міської громади глибиною до 2000 метрів. Нами були прораховані загальні впливи на довкілля, які стосуються атмосферного повітря, водного середовища, відходів, соціального середовища, техногенного характеру, шумового забруднення. Свердловина знаходиться на досить значній відстані від населених пунктів, яка кратно покриває розміри санітарно-захисної зони. Ну, для даного виду буріння це в нас за допомогою дизельних двигунів, дизель-генераторів, передбачено по ДСП 500 метрів. У нас там є понад 2 кілометри, тобто це в чотирьохкратному розмірі до найближчого житлового будинку. Про розрахунки розсіювання атмосферного повітря вказали, що вплив на житло буде відсутній. Він розсіюється в межах окресленої санітарно-захисної зони. Нами також були прораховані можливі впливи на водне середовище, були замовлені листи відповідних компетентних органів, це басейнового управління, щодо можливості розташування на даній території, щодо присутності на даній території річок, каналів, меліорації. Тобто дана ділянка є придатною для планованої діяльності. Також щодо шумового навантаження були здійснені розрахунки.
які показали, що вплив в межах норми. Були проведені розрахунки, які стосуються відходів. Згідно нового законодавства, всі відходи класифіковані вже по-новому. Всі відходи будуть передаватися відповідним організаціям для їх утилізації. Загальний вплив на біорізноманіття, флору, фауну також представлений науковий звіт щодо даного регіону, району, розташування місця будівництва свердловини. Загалом, що хочеться сказати, що з екологічної точки зору дана планована діяльність є допустимою, з всіх інших точок зору необхідною для забезпечення енергонезалежності нашої держави. І нами, фахівцями різних напрямків, були прораховані всі можливі впливи. З нашого боку також повідомлення, оголошення, звіт були розміщені в громадах, громадяни були проінформовані, і не тільки і газети, і фотофіксація, тобто масове оприлюднення. Дана планована діяльність є такою, як необхідна і з екологічної точки зору допустима. У мене, в принципі, все.
Дякую, дякую, пане Тарас. Отже, ми вислухали представника суб'єкту господарювання і представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо впливу планової діяльності на навколишнє природне середовище. Зазначу, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, які записуються і будуть виставлені на каналі департаменту відділу в Ютубі. Так само, що громадське обговорення планової діяльності триває 25 робочих днів відповідно до оголошення про планову діяльність. Тобто, хто ще не ознайомлений зі звітом або не хоче подати зауваження та пропозиції до планової діяльності, Департамент екології приймає такі зауваження до 19 квітня 2024 року щодо планової діяльності спорудження розвідувальної свердловини 111 Тинівська з метою виявлення покладів газу.
Так само зазначу, що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля у випадку неявки громадськості на громадські слухання, громадські слухання вважаються такими, що відбулися у зв'язку з тим, що є представник суб'єкта господарювання та представник організатора громадських слухань, тобто представник Департаменту екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації. Отже, громадські слухання у нас відбулися. Дякую всім за увагу, присутність, гарного, спокійного всім дня.
Дякую всім.
Дякуємо навзаєм.
Побачення.
Всім до побачення.
Побачення.